Чому банківський вклад – це минуле? Фінансова грамотність в Україні залишається на дуже низькому рівні, і багато людей не знають ніяких інвестиційних інструментів, окрім банківського вкладу. Та й з ним, чесно кажучи, не всі до кінця розібрались і часто припускаються однієї тієї самої помилки, коли несуть свої кошти в банк. Як її можна уникнути і кому категорично не підходять банківські вклади? Додивіться це відео до кінця, я розповім вам, яка існує більш вигідна альтернатива банківському вкладу, яку особисто я постійно використовую. Банківський вклад, який більшості відомий як депозит, це є найпопулярніша форма інвестування в нашій країні. Банківські вклади прийшли до нас в свою чергу з Радянського Союзу, де просто не було інших інструментів для збереження та примноження грошей. І тут виникає цікавий парадокс. З одного боку, Радянський Союз розпався і тим самим поховав систему радянських вкладів, коли ваші батьки, бабусі, дідусі відкладали і накопичували кошти на своїх рахунках, а вже в новій Україні, наприклад, вони отримували або взагалі нічого, або копійки. Проте, навіть незважаючи на ці сумні історії з минулого, люди все одно продовжують використовувати банківські вклади, тому що вони просто не знають нічого іншого. До речі, у кого така ж історія? Хто з ваших батьків або родичів втратив гроші на радянських вкладах? На жаль, я впевнений, що тут таких дев'яносто дев'ять відсотків. Тому поставте лайк цьому відео і давайте з вами розберемо, що таке і як працює система банківських вкладів. Чому банк бере наші гроші, а потім повертає їх ще й з відсотками? Звісно, ніякого альтруїзму тут немає. Ніхто не працює безкоштовно чи просто так. І банк заробляє на наші гроші. Як це відбувається? Ми приносимо наші гроші в банк і кладемо їх, наприклад, під шість відсотків річних. Далі банк видає ці ж гроші у вигляді кредитів з вищим відсотком – сім, вісім, десять чи навіть більше. Ця різниця між відсотками, під які банк взяв наші гроші на депозит, і відсотком, під який він видав кредит, це є дохід банку. Тобто банк, по суті, заробляє не на своїх власних коштах, а на тих, які приносимо ми, вкладники. Але виникає питання, хто визначає, яка буде відсоткова ставка за банківським вкладом? Чому це шість відсотків, а не п'ятнадцять або навіть більше? Справа в тому, що банківські вклади так само, як і кредити, пов'язані з ключовою ставкою, яку визначає Центробанк. Банківський вклад завжди буде трохи нижчим за дохідністю, ніж ключова ставка, а кредити навпаки будуть завжди вищими. Основний плюс банківського вкладу і головна причина, чому вони досі існують, полягає в тому, що це найбільш надійний інвестиційний інструмент, який дає вам майже сто відсотків гарантію збереження ваших грошей. Вся справа в тому, що всі великі банки, вони приймають участь в системі страхування вкладів. В Україні діє фонд гарантування вкладів фізичних осіб, який в свою чергу гарантує, якщо з банком щось станеться, наші кошти в межах шістсот тисяч гривень на один банк і одну особу будуть застраховані. Якщо ви в одному банку, наприклад, відкрили два вклада по шістсот тисяч гривень, то, на жаль, буде застрахований лише один вклад. Якщо ж ви відкрили вклади в двох банках по шістсот тисяч гривень, то кожен з них буде застрахований окремо. Це важливо пам'ятати, щоб не помилитись і не перевищувати суму вкладу в одному банку. Були випадки, коли під час очищення банківської системи банки банкрутували. Якщо сума вкладу перевищувала шістсот тисяч гривень, вкладникам повертали лише те, що було в межах страхової суми. Все, що було зверху, можна було спробувати повернути через чергу кредиторів. Отже, банківський вклад – це свого роду такий острівець стабільності, де в межах шістсот тисяч гривень ми можемо бути впевнені, що з нашими грошима нічого не станеться. І навіть якщо в банку будуть труднощі, гроші до нас повернуться. Водночас важливо розуміти баланс між ризиком та дохідністю.
Чим надійніша і менш ризикова ваша інвестиція, тим менша її дохідність. І це головний недолік банківського вкладу. Давайте поговоримо про це детальніше. Як ми вже згадували, відсоткові ставки за банківськими вкладами залежать від облікової ставки ен бе у, а вона в свою чергу пов'язана з таким важливим показником, як інфляція – зниження купівельної спроможності грошей. Для наочності давайте розглянемо приклад. Припустимо, у вас є мільйон гривень і ви хочете придбати автомобіль, який також коштує мільйон гривень. Ви кладете ці гроші під п'ять відсотків річних і через рік отримуєте п'ятдесят тисяч гривень. Але тут втручається інфляція. Припустимо, що середня інфляція за рік буде складати десять відсотків. Через це ваш автомобіль, який раніше коштував мільйон гривень, через рік буде коштувати мільйон сто тисяч гривень. І вам знову не вистачить п'ятдесят тисяч гривень навіть попри те, що ви отримали додаткові відсотки на вклад. Тобто формально ваші гроші зросли. Але через те, що інфляція вища за відсоткову ставку по депозиту, реальна купівельна спроможність ваших грошей зменшилась. І вам знову потрібно намагатися здогнати інфляцію. Але поки процент інфляції буде вищим за відсоток банківських депозитів, а я вам скажу по секрету, так буде майже завжди, ви не зможете за допомогою депозиту зберегти купівельну спроможність грошей. Тобто вам знадобляться інші додаткові інструменти, дохідність яких буде вища за інфляцію. Виходить, що основний плюс банківського вкладу – це його стабільність і надійність. Але є суттєвий мінус. Ми начебто заробляємо, але інфляція нас випереджує. І хоча кількість грошей на банківському рахунку збільшується, їх купівельна спроможність знижується. Давайте зберемо вашу особисту статистику по банківських вкладах. Які у вас з ними відносини? Чи користувалися ви вкладами? Якщо так, то під який відсоток і чи користуєтесь зараз? Напишіть у коментарях. Чому я взагалі говорив про досить велику інфляцію, наприклад, десять, п'ятнадцять, а то й двадцять відсотків. Окрім зростання цін, на інфляцію також впливає курс національної валюти. Як не дивно, для України, де значна частина імпортується, інфляція багато в чому залежить від курсу гривні до долара, євро та інших валют. Зміна валютного курсу безпосередньо впливає на зростання цін на імпортні товари. Єдиний спосіб певною мірою зменшити вплив інфляції, продовжуючи користуватися банківськими вкладами, це відкриття вкладів у валюті. Коли купуєте валюту, кладете її на депозит і отримуєте відсотки. Хоча ці відсотки за валютними вкладеннями значно менші, ніж за гривневими, зміна курсу національної валюти вас більше не турбує. Але справедливо сказати, що для певних цілей банківські вклади все ж таки підходять. Наприклад, якщо ви продали нерухомість чи автомобіль, і у вас є певна сума грошей на руках, і поки ви шукаєте нове житло чи автомобіль, було б розумно покласти ці гроші на короткостроковий депозит. Так ви отримаєте хоча б невеликі кошти, поки гроші лежать без діла. Інший випадок, коли варто користуватися банківськими вкладами, це створення фінансової подушки безпеки. Це може бути заначка на випадок непередбачуваних ситуацій, або щоб їх не було. Однак тут важливо обирати вклад з максимальною доступністю, наприклад, який можна відкрити через інтернет-банкінг, який можна легко зняти або закрити в будь-який момент. Хоча відсоток по такому вкладу буде нижчий, головна мета – подушка безпеки, тобто швидкий доступ до ваших грошей у разі необхідності. Альтернативою банківським вкладам може бути крипта. Це не менш надійний і стабільний, але більш дохідний інструмент. Крипту можна вважати своєрідним двоюрідним братом банківським вкладам. Як і у випадку з депозитами, ви знаєте термін, на який вкладаєте гроші, і що немало важливо, відсотки, які отримаєте. Однак, оскільки крипта є більш просунутим інструментом і трохи ризикованішим, дохідність по ній набагато вища, ніж по банківським вкладам.
При цьому вона не набагато складніша у використанні, є більш ліквідною. Її можна, наприклад, швидше продати на біржі, чим забрати кошти з банку. В майбутньому я зніму окреме відео про крипту, де детально поясню, що це за інструмент і як ним користуватись. Більше корисної інформації про банківські вклади, крипту, що, коли і як купувати, ви можете знайти в мене в телеграм-каналі та інстаграм. Посилання в описі цього відео. Підписуйтесь.